Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову граємо в симулятор ютубера в Роблоксі. І наразі у мене тільки подивіться зверху, скільки записаних відосів. Я навіть і не знаю, що це за цифра взагалі, як вона, ну, що вона значить і що це все ж таки за цифри. Але я знаю те, що мені потрібно більше відео для того, щоб зібрати мільйон підписників. Чесно, навіть і не можу, ну, предсказати, чи зможу я сьогодні назбирати мільйон підписників, тому що збираються вони дійсно, дійсно складно. Скоріше фармляться тут кошти, чим збираються підписники. <laughs> От, тому навіть і не можу сказати, скільки зберу. Але можу сказати, щоб ви поставили вподобайку на свого і підписались на канал, тому що це ультра-ультра важливо. І, до речі, за телеграм не забувайте, тому що Саня вас зараз фотографує і скаже: ці хлопці вподобайдена не ставлять і не підписуються. І що тепер робити? Так, тим часом у мене є дуже багато записаних відосів. Давайте попробуємо, знаєте, що зробити? Дойти до максимума записаних відосів і подивимося, ну, чи є якийсь ліміт, бо якогось разу я ліміт ловив і не можна було більше далі записувати відоси. Сказало мені, що Сань, у тебе кінчилась пам'ять, місце, місце закінчилось на камері, все, халепа. <laughs> Зараз ми це перевіримо, ну і подивимося, який тут ліміт, і одночас заробимо дуже багато грошей, і потім все ж таки повикладаємо купу-купу відосів. От, ну і дійсно ще діамантів оцих назбирають. Ну, чи це не діаманти, це якісь типу сапфіри, щось типу такого, синенькі. От, ось у чувака, до речі, камера теж така непогана. Можна, до речі, зараз піти і прицінитися, що взагалі можна таке купити із цікавих камер. Let's go, нам сюди. А то ж ми відкрили ще купу-купу різних кімнаток, в яких ми можемо дуже багато чого відкривати, купувати. Так, це виходить, зараз в цій кімнаті ми були. Да, ми тут все придбали, і нам потрібно в наступну. Так, чисто треба зараз це відкрити. Все, погнали в наступну. І тут уже нас очікують такі камери бешені, які дуже дорогі. І давайте перевіримо. А, я тут не купував жодну, взагалі ніяку. Боже, а скільки у вас тут цифр? Я можу цю придбати? Мені не вистачає. Мені не вистачає рівно стільки, скільки вона стоїть. <laughs> А цю? І цю так же само. Боже, а яку я можу придбати? Оцю можу? І цю не можу. І цю? О, а цю я придбав. Непогано. Виглядає вона максимально мемно. Давайте купимо ще й такий самий комп'ютер. Ладно, давайте оцей. Фу, хоч оцей купили, і то, слава Богу. Погнали, значить, додому зараз. І там ми сядемо монтувати абсолютно всі відосики, хоч поки що ще позаписуємо трішечки такі: hello, Саня, мене звати Саня, я там підпишись на мій канал, туди-сюди, будь ласка, п'яте десяте, я придбав нову камеру, ось вам розпаковка, я в магазині камер. Дякую всім за перегляд, всім пока. І погнав я додому монтувати. Такс, я в себе дома. У мене тут, до речі, є бури, які збирають дуже багато чого цікавого, те, що мені дуже знадобиться пізніше. Тому що я хотів би собі наняти чувака, який зможе спокійно монтувати мені відоси фултаймом, і я би просто ходив би і записував би відоси. Давайте ще візьмемо стільця, поставимо сюди бемк і, звісно, зайдемо в крафти і подивимося, що ж нам потрібно для цього чувака. Нам потрібно, виходить, череп у мене є, зелені і сині кристали. Окей, зелені і сині кристали. А тут що в нас є? Ця фармить зелені і сині, але дуже повільно. А ця фармить жовті. Угу.
Нам не хватає жовтих кристалів для цього, купа цих і ще мідна якась штука. А де ж ти робишся? Мідна штучка. Ось ти. Ага. Я поняв, тоді нам треба просто чекати, поки нас нафармляться жовті кристали. Жовті кристали фармляться де взагалі? Отут трішки. А, ось, вісімдесят два відсотки. Давайте ще таку скрафтимо, нам в принципі вистачає. Тільки прийдеться докупити матеріалів трішки. Але поки що ми давайте попробуємо сісти та й помонтувати трішки. Бем-бем-бем-бем-бем. Так, де перегляди мої? Де підписники? Ніхто не підписується. Боже, це ще тільт буде. А ні, ні, пішли, пішли підписники. Nice, let's go. Боже, скільки я позаписував тих відосів, скільки мені доведеться монтувати, будь ласка, дайте мені монтажора. Чувак, який зможе то все монтувати, а я би ходив би, просто і записував. І як я побачив, можна мати аж п'ять монтажерів, це дуже багато. Це ціла команда, цілий офіс. Не такий, звісно, як в Києві або в Дніпрі, але офіс реальний, конкретний. <laughs> Так, бемк, непогано, дві. Фармиться. вісім тисяч підписників вже прийшло, дев'ять. Непогано. Взагалі супер, я би сказав. Найголовніше те, що все фармиться. І все супер класно. І відоси закінчуються, дійсно закінчуються, але гроші ростуть просто з неймовірною якоюсь швидкістю. Тут цифра вже стала малесенька якась. Ну, в плані, не в тому плані, що маленька, бо дуже мало грошей, а в тому плані, що вона дуже длінна. І нафармили ми за те все п'ятнадцять тисяч підписників. Непогано. Оці штуки ми можемо попідбирати. Що ми ще можемо купити такого цікавого? Ну, о, до речі, кнопка моя, у мене така сама є. Так, погнали зараз, подивимося і закупимо матеріалів. В принципі, продаються вони ось тут. Ми зараз швиденько закупимо дуже багато матеріалів на майже всі свої гроші. А, вони за кристали купуються, окей. Тоді ми купаємо ці, купляємо ці, купляємо ці. Не вистача грошей. А на що я свідки оці купував? Вони мені потрібні взагалі? Я не знаю. <laughs> А що мені потрібно було? Навіщо я то все купляв? Оце мені точно потрібно. Не вистача грошей, прикиньте. Дуже дорого, дуже дорого. Треба фармити багато. Давайте ще отаку штуку купимо. Ще підберемо трішки кристалів і тепнемося додому, подивимося, що взагалі ми можемо зараз скрафтити. Бо я би скрафтив ще одного бура, який би фармив нам жовті кристалики. Надо зараз все це повністю передивитися. Так, на цю трішки не вистачає. Ось цей добуває жовті, і їх добуває дуже багато. І ще добуває ось такі штуки. Вони нам потрібні, тільки нам треба бурова машина. Це ось воно, за камінь і залізо. Ну, easy, скрафтили. А на що ж ти закрилась? Мені ще крафтить треба. Мені треба залізна ось до. А що мені не вистачає? Залізо, чотири штуки. Ой-ой-ой. А в мене тільки один. Ладно, давайте поки помонтуємо. Швиденько. Шух-шух-шух, Саня. Давай, давай, давай. Кристали теж сюди на базу. Кристали не потрібно губити, тому що їх потрібно дуже багато, як я зрозумів. Тут головне навіть не гроші, а саме кристали, тому що кристали це прям жесть. Фух, коли ці відоси закінчаться? Вже зовсім скоро. Зовсім скоро вони всі закінчаться в мене. Все, нуль. Окей. Зато грошей у мене вже супер багато. Так, може я зараз і дочекаюся заліза і поставлю ще один бур, а потім уже піду записувати відоси. Що оцей, до речі, фармить? А, ну цей каміння фармить, цей мені не потрібен взагалі. Мені бажано хоча б оцей. І ще один просто, один камінь потрібен, і я буду дуже багато золота оцього фармити, щоб потім зробити золотого. Бо мені на золотого ще дійсно багатенько не вистачає. Опа, один дофармився, супер. Тепер можемо робити ось цей бур. Крафтим. І давайте його десь втулимо. Де ми його втулимо? Втулимо ми його десь ось тут. Бемк. О, супер. Супер круто. Все, підбираємо. І, в принципі, можна йти записувати купу відосів, але перед початком я би хотів Закупитись новими девайсами, камерою, комп'ютером. Це було би супер. Так, тут уже сікстільйони показуються, але у мене ще не в сікстільйонах, у мене ще в таких звичайних цифрах. Давайте подивимося, ми можемо цю купити? Це дуже дорого для мене. Ох йо, я вже просто не розуміюся в цих цифрах. Давайте просто купимо ту, яку я можу купити. І цю не можу, вісімсот ще не вистачає. І цю не можу, і цю не можу. Оцю я міг, зміг купити. Обалдеть, скільки мені ще фармити. Ну добре, що хоч на комп'ютера вистачило, зато камера в мене вже ой-ой-ой, яка професійна. Я наче на Т С Н працюю. Скільки ти фармиш? Скільки ти фармиш? Це не камера, це якесь, це якесь вбивство просто. Скільки вона може фармити, боже. Йой-йой-йой, ви шо? Хо-хо. Сума просто якась неймовірно велетенська, якщо чесно, я би сказав. І кристали, головне, що фармляться супер класно. Я би ще компонентів докупив би, тому що компонентів дійсно треба багато і мені може не вистачити. Бо я скрафтив ще одного бура, в принципі, я і не повинен був його крафтити, а на ці вже не вистачає. Ху-ху, скільки ж ви коштуєте? Обалдеть. Ладно, пішли звідси, то ще не наш кінь, то ще точно не наше. Нам ще туди рано, раненько, раненько, рановатенько. Але перед тим, як монтувати, треба поставити собі кнопочки в кімнату, щоб монтувалося супер класно. Тому зараз ми підемо і будемо пробувати вибити щось толкове. Наскільки я знаю, я відкривав найкрутіші тут кейси. Ага, почекай. Ні, найкрутіші я не міг відкривати. Так, ці по дві тисячі відсотків. Ні, це дуже мало. А оці я відкривав. Почекай, ну тисяча вісімсот відсотків. І в мене ніби такі вже є кнопки, ні хіба? Давайте попробуємо тут відкрити локет. А мені не вистачає. А які ж я тоді відкривав? А, я оці відкривав. По скільки в них відсотків? Зараз почекай. тисяча п'ятсот, а оцих по дві тисячі. Да, оці мені треба крутити. А мені на них не вистачає. Ух йо, а на оцю хоч вистачить кейса? Да, на цей вистачило, слава Богу. Так, обов'язково записуємо відоса. Записуємо відоса. Записуємо, записуємо максимально тисяча вісімсот шістдесят відсотків, непогано. Бо я вже і забувся, забувся в ціновій політиці тут, скільки воно все коштує. А то я дивлюсь на перші числа, а <laughs> і не розумію взагалі нічого. Так, ще раз відкриваємо. Опа, кейса получили, і можна відкрити кейса і знову, знову, знову записувати. Може, щас випаде щось толкове і бомбезне. А, тисяча вісімсот двадцять відсотків це найгірше, як я розумію. Ладно, все, пішли звідси, більше в мене нема за що відкривати. Обов'язково потрібно зразу підібрати оці всі штуки, бемк, поміняти собі комп'ютера знову, тому що цей уже дійсно не підходить. <laughs> І ще подивитися, які в мене тут відсотки. тисяча чотириста шістдесят, боже, і так я ж і хороші повибивав кнопочки. Бемк, на пружинки одну і одну, типа, як цукерку. Окей. І комп'ютера. Best. Ось до найкращий комп'ютер, який зараз у мене є. І до нього стілець потрібно поставити. Бемк, все, супер. І також треба зараз щось підкрафтити. Ось цю штуку обов'язково. І потім, що ми можемо на золотого бура? Ух, йо, скільки не вистачає. Ой-ой-ой. Найголовніше те, що не вистачає ось цих двох деталей, а вони дуже дорогі. Ну, в діамантах прям дуже дорогі. І вони ж з кожним разом в два рази дорожче коштують. І це просто шок. Давайте зараз пробувати викладати відоси. Тут діло навіть не в оцих грошах, а діло в оцих сапфірах, розумієте? Тому що їх потрібно прям ультра багато. І можливо мені доведеться прям ультра багато <laughs> Ультра багато записувати відосів і монтувати, щоб я зміг вообще хоч щось собі придбати. Бо я хочу нового бура, ще одного, крутого, бомбезного, класного, класнючого. Проте в мене вже сто сорок шість тисяч підписників. Дійсно, підписники почали рости непогано, непогано. Крутіше почали рости, чим росли до цього. Так, оце ми все підбираємо обов'язково. І найголовніше що? Найголовніше те, що у мене є велика сума і велика сума кристалів. Тому в цілому можна тепнутися в місто і подивитися для початку не за камерою. Це ми ще будемо записувати. Це ще треба записувати, бо треба ще багато-багато мені сапфірів оцих. Бо я їх добуваю не так багато, як хотів би. Так, мені треба, получається, оці штуки в мене ніби є. Оці прям у мене є. Мені треба ось ці. Обалдеть. І я купив тільки одну. І в мене більше не вистачає. Що за приколи? Ні, щоб стільки нафармити, треба точно йти і купувати нову камеру, щоб я міг більше добувати. За допомогою камери я зможу назбирати собі більше сапфірів. Погнали. І що ж ми можемо придбати? У нас одиничка є. Це, виходить, ми можемо придбати ось цей ось комп'ютер, або ось цей ось ми навіть можемо придбати. Але у нас не буде камери. Да? Да. І я не нафармлю на камеру, бо на камеру мені дійсно не вистачить. Я правильно розумію? Да. Ні на яку, причому камеру мені не вистачає, тому потрібно старатися, значить, знову фармити, знову збирати купу-купу відосів записувати і тільки після того йти їх монтувати. Так, легенди, ми дома, золото фармиться, все супер класно. І що ми тут можемо поставити? А, ми ж купили потужний, реально крутий комп. Це якийсь, це якийсь, я не знаю, що це таке, це мем просто. Так, але нам потрібно не це. Нам потрібно дивитися до нашого монтувальника, монтажора. І для цього нам потрібно ще кристалів трішки, синіх і зелених. Як я розумію, оця буде добувати сині, а ось ця вже буде добувати зелені. Боже, боже, скільки тут треба. Боже, боже. Але для цієї мені не вистачає болтів і отаких труб. Ну, це виходить, що то, що то болти. Тут один і тут один. Поняв, по одному. А всього іншого мені вже вистачає. Тоді в мене чисто проблема в матеріалах. Окей, можемо, значить, зараз монтувати. Все це ультра швидко змонтовується. Я так довго записував і так швидко просто їх змонтував. За секунду, реально. Погнали в магазин купувати зараз собі камеру і підемо купимо недостаючі мені елементи матеріалів, щоб купити новий бур, щоб він уже чим поскоріше зміг добувати мені потрібні мені елементи. Бем, let's go, залітаємо. Так, де там ця камера? Оцю можна придбати? Ні, на цю не вистачає, а на цю, а на цю вистачає. Все. Тепер у мене такий маленький фотік. У мене був така класна камера, а тепер такий маленький фотік. А яка тут сама прикольна? Вона класна? Да, виглядає супер. Виглядає дійсно на всі, на всі чотирнадцять і вісім сексіліонів. <laughs> Так, а тепер по скільки я буду? Ох йо, по триста тисяч. Та, тепер мені дійсно вистачить. Так, ми можемо придбати ось цю одну мені потрібно і ось цю одну мені потрібно. Все, більше мені не потрібно, але можливо мені ще знадобиться оця штука. Ну, звісно, знадобиться, куди вона дінеться? А на ці мені вже не вистачає. Окей. Так, до речі, що ж я туплю? Мені ж потрібно було бур поставити, а я ходжу, відоси записую, щось роблю, мені бур треба. Так, збираємо все, що він надобував, крафтимо, і нам потрібно що? Нам потрібен бур.
Почекай, а я що, не скрафтив? А, ось він відкрився, золотий бур. Все, мені всього вистачає, крафтимо. І давайте відразу його ставити. Бем, золотий бур. О, а бурів, кстати, можна нормально ставити. Бурів можна ставити дійсно багато, і зелені він уже почав добувати. Непогано. А я, до речі, і не знаю, чи потрібні мені зелені, чи ні. Так, комп'ютера я ж не ставив ніякого нового, ні, не ставив. І нам по факту що потрібно для монтувальника? Получається, сині чи зелені ми вже будемо добувати золотим буром. Ну і зелені будемо добувати з двохвідсотковим шансом, але синіх буде багато. І я сподіваюся, що, ну, оцей нам не доведеться крафтити. Бо це вже дуже дорого. Це вже дуже дорого. А, ну тут і сто надо, да. Да, синій ми точно крафтити не будемо поки що, бо нам потрібен оцей чувак. І я сподіваюся, що зелених кристалів мені накапає нормально. Ну, мені тут їх треба не так і багато. В принципі, в мене дуже багато бурів є. Тому поки що ми сідаємо монтувати, викладаємо купу-купу відосів. І в цілому треба буде чи АФК постояти, чи воно само нафармиться, щоб в мене появився монтувальник в цій серії, тому що без нього взагалі нереально. Ну, я би міг ходити, відоси записувати, а він би монтував собі там потихеньку, помаленьку. Ну, я розумію, що він буде монтувати не так швидко, як я, але він буде це робити все рівно. І в мене вже сто сімдесят дві тисячі підписників. Нормально, нормально підписуються. От би ви так підписувались на Роблокс. Бемк, сто сімдесят три тисячі. І грошей у мене тут жесть. Сині кристали фармляться дуже швидко, а зелених я не бачу. Можливо, все ж таки й доведеться мені ще зробити ось цей бур. Правда, на нього скільки треба оцих елементів? Це скільки грошей? Це скільки грошей? Це навіть не то, що грошей, це оцих діамантів треба дуже багато. дванадцять оцих штук, це дуже дорого. А, і ще оці сапфіри тут треба, поняв. А сапфіри вісім відсотків шанс, що вони випадають. Зрозумів. Ладно, ідемо записувати відоси. Та й в цілому зараз ще поставимо, ну, камеру нову собі. Купимо штативчики, об'єктивчики якісь там, все понабираємо, щоб все було прям супер у мене. Ось двадцять чотири, в мене дев'ятнадцять. Ну, оце цю можна купити, цього фотіка, хоч на один перестрибнули і ось цього ноутбука якийсь за столом, я не знаю, що це таке. Це якийсь ігровий автомат. Ну, оці ось компи дійсно класні. От краще би оцей ось до комп зробили останнім. От, він мені більше подобається набагато. Я, можливо, його навіть і прибирати не буду, я на компі так і оставлю. Ну, в, в кімнаті так і залишу. Проте, зараз у мене вже діамантів щось дуже багато, і я би хотів би їх потратити на кейси. От, але, скоріш за все, доведеться не то, що кейси, доведеться матеріали купувати. Хоча зараз і подивимося. Бо, в принципі, зараз уже дуже нормально сапфіри фармляться оці. Дійдемо до якогось ми момента, коли вони вже будуть неймовірно дорогі. Я знаю, оцих штук мені потрібно ще три. Три штуки. Раз, ага, раз. Ось вам раз і ось раз. Отаких треба тринадцять. Ви розумієте, скільки це по грошам? Ну ось ми купили, а тепер, а тепер мені взагалі не вистачає. Я не знаю. Мабуть, монтажер не скоро, не скоро прийде до мене в гості, ні? Мабуть, дуже не скоро. Я, звісно, постараюсь все для того зробити, але щось мені здається, що це дуже дорого. Так, хлопці, погнали лучше покрутим кейси. От за кейси дійсно хоч, хоч грошей більше дає. Бо камера вже прокачується, більше трішки збираємо. Ось цей найдорожчий. Ми можемо його відкрити? О, ми можемо найдорожчий відкрити. Супер! Значить, ми можемо їх зараз крутити. Нам треба п'ять штук, щоб гарних випало. дві тисячі шістдесят відсотків. Ще раз крутимо обов'язково. Записуємо все обов'язково. О, двісті шістдесят, непогано. А, ні, хоча це слабий, це слабенький, це слабенький. Це слабенька кнопочка, нам покрутіше треба. О, двісті сорок, оце вже хорошо. Ще крутим. Добре, що я їх можу хоч крутити, бо я тепер получаю нормально сапфірів оцих, і тепер в мене все супер.
два двадцять, ну це слабенький, це слабенький, дуже слабенький. Записуємо знову відосики, відосики записуються. Так, двісті шістдесят знову. І давайте ще один, ось все зберемо сапфірчики сюди і крутимо ще одненький. Однесенький, будь ласка, щось потужне. два двадцять. Ладно, це ерунда, крутимо ще раз. Нам треба щось таке прям, ну, хороше, хороше, бомбезне. О, двісті. Оце, оце я розумію. Все, тепер можна звідси дійсно йти. А тут що, можна відкрити? А, почекай. А ну, а щас можна? Ні, ого, ще велика сума надо, дуже велика. Ладно, пішли додому. Грошеняток дійсно не вистачає, хоча ось ось сині фармляться, а зелених нема абсолютно. Оце, оце обідно, що зелених нема повністю. Так, які ми прибираємо? Правильно, ми прибираємо абсолютно всі, абсолютно всі кнопочки, тому що у нас є набагато крутіші. Ось о, дві тисячі відсотків, бемк, ще двісті відсотків, бемк. Вона, правда, загородила оту гарну, але що ж поробиш? Оцю ставимо, ось цю ставимо. Цих у мене прям купа випало. Ну, непогано. Хорошо, я навіть сказав би супер. Супер гарно, а зелені абсолютно не капають. Боже, зелені кристали не капають. Це халепа, треба монтувати відоси, по-другому ніяк. А, на що ж я, на що ж я крутю цим? Тихо, почекай. У мене ж новий комп'ютер є. Ну, Саня, що ж ти затупив оце так? Все, тепер нормально. Заробіток оцих смарагдів, ну, оцих, ну, коротше, будемо називати їх діамантами, да? Так буде супер. Заробіток оцих діамантів, він залежить від того, які в тебе девайси стоять. Комп'ютер і камера. Типу, получається, значить, що мені треба дуже багато грошеняток, щоб е, мати дуже багато смарагдів оцих. Ну, діамантиків. Ну, ви поняли, коротше, оцих синіх штук. Народ, двісті тридцять тисяч підписників. Сума на балансі неймовірно величезна. Погнали в город. Нам потрібно не то, що записувати відоси, нам потрібні нові девайси. Нова камера, новий комп. Так, на балансі сто сорок. Е, тут по камерам що в нас? двісті п'ятдесят, сто вісімдесят, сто тридцять дев'ять. Опа! Ну, а на комп дійсно мені не вистачить, як я розумію. Ну да, ще сто двадцять чотири надо. Ой-ой-ой. А оцей? На цей теж не вистачає. Будемо тепер з галімим компом. Ну, що ж поробиш, зато дуже багато зараз позаписуємо відосиків, а головне, назбираємо величезну купу смарагдів оцих. В цілому можна навіть йти і пробувати купувати ще компоненти, які мені не вистачають, бо компонентів дійсно треба багато. Що ж поробиш? Не то, що треба відоси записувати там і так далі. Тут уже діло в фармі, розумієте, діло принципа і діло того, що треба. Просто треба назбирати то все. Оцих штук треба прям супер багато. Оцю штуку, я знаю, треба. Обалдеть, я стільки фармив, а я одну тільки штуку зміг купити. Це що, прикол якийсь чи що? Це дійсно якийсь прикол. Це з мене іздіваються. Щоб я фармив, щоб я купував то все. Обалдеть, у типа плащ, до речі, да? Крутецький. Ну і ще можемо цю купити, цей компонент, бемк. І що, тепер йти додому монтувати чи що? Бо мені треба покращити компа. Так, записали ми, в принципі, величезну купу відосів. Погнали зараз додому і будемо пробувати то все монтувати. А, зелені кристали? Один тільки, боже, один зелений. А, і тут теж є. У, супер. Зелені кристали, це хорошо. Це говорить про те, що мій монтажер вже близько. Ого, а патрони дуже дорогі. Тут ж, як я розумію, ще босів можна валити, ось пушку можна скрафтити. Ой-ой-ой, скільки ти коштуєш? Ого.
Пушка коштує дуже багато, дуже багато. А що, до речі, по компу? Компа у мене крутішого нема. Ладно, будемо монтувати поки тут. Що ж поробиш, що ж поробиш, Сань? А, до речі, я, народ, відкрив ось таблицю гравців сервера, і я на другому місці на сервері. В мене двісті п'ятдесят тисяч, чувака ось півмільйона, жесть. А глобальний, дивіться, скільки в людей підписників. Найгірший із них має мільярд. Мільярд. Друже, скажи чесно, ти живеш взагалі життям? Тут стільки клацать треба, як ти то нафармив? Ладно, ладно ще він, ладно ще він. А ось цей ось, двадцять один мільярд, боже. Дивіться, який в нього перерив, він просто топ один, топ один салус цей. Це просто шок. На цьому кориті, якщо чесно, досить складно монтувати, тому давайте зберемо все, що в нас нафармилось, і підемо купимо нормального собі комп'ютера. Так, що ми можемо придбати з комп'ютерів собі? Ось тут є за сто вісімдесят дев'ять тисяч. Ну, скажем, тисяч, да, в принципі. <laughs> Бо це дійсно не тисячі, але що ж поробиш. Так, ну тут вже скоро сікстільйони підуть, тому, в принципі, хоч я буду трішечки розумітися, а то цифр уже дуже багато. І обов'язково треба ще на вулицю для того, щоб придбати ще матеріалів. Матеріалів треба прям супер багато. Я не можу. Я не можу розбитися, але матеріалів треба багато. Я скрізь пробую підфармити, але того дійсно не вистачає. Особливо оцих ось кусочків. Їх треба. А цей навіть і купити не можу. Скільки фармив, скільки фармив, а купити не можу, прикиньте. Обалдеть. Фух, але зовсім скоро вже почне вистачати. Я в цьому, я, я вірю в це. Я дуже вірю в це, що я зовсім скоро найму собі монтажера. Дивіться, скільки в мене вже підписників, а нема монтажера. Так, раз, бем, все, купили. Хух, слава Богу. Пішли звідси. Давайте поставимо зараз нормального комп'ютера, та хоч будемо гроші заробляти. Так, синенький, але зелененького нема жодного. Зелененького нема, прям це погано. Так, все, можемо прибирати цей комп'ютер, ставити цей ноутбук, ще один, якийсь військовий. І отут уже понеслась. Отут хоч пішло вже супер швидко. У мене на балансі один і три сікстільйона. Ви замітили цей момент, коли в мене, ну, помінялося? Обалдеть! А я й не знав. Ху-ху-ху. Непогано. Але я знаю, що найкрутіша камера з ноутбуком коштують по чотирнадцять сікстільйонів, а в мене тільки майже два. Но на суперкруту камеру треба два і три сікстільйона, якщо я не, не, не помиляюся. Можливо, мені на ню навіть і не вистачить. Хоча я хотів би тако перепригнути сразу на таку круту камеру. Того, можливо, ми зараз посидимо на цій камері, а потім пересядемо на ту, щоб було прям супер класно. У мене вже два сікстільйона. Ні, мені, мабуть, не вистачить. Хоча давайте прискоримося, попробуємо. Бем-бем-бем-бем, let's go. Да, два і два, а там чи два і чотири надо, чи скільки, я не пам'ятаю. Все, кінець. триста двадцять чотири тисячі підписників. Да, дійсно, далі вже фармиться набагато швидше вони. Тому якщо в нього там двадцять, сто там, чи двісті мільйонів, мільярдів, точніше, підписників, це говорить про те, що він уже їх збирає дуже швидко. Хоча у них же ж у всіх ліміт, напевно, є на камері якісь, ну, типу, там же ж є найкрутіша камера, наприклад, в режимі або ще щось. Давайте перевіримо. Я, звісно, ну, не впевнений, але я думаю, що там є ще одні двері, де є ще крутіші камери. Ще записуємо, скільки це коштує. два і три сікстільйони, і в мене два і три. Ага, да. два і три. Не вистачає мені ще. Давайте ще позаписуємо трішечки. Все, два і чотири маємо. В принципі, зараз уже все буде супер. Зараз у мене буде ультра бешена камера. І зелені кристали, супер класно, що вони випали. І тут випали, боже, мені щастить. Мені гра каже: Саня, не треба тобі там фармити. Ось тут трішечки лишилось, і ти зможеш собі наняти чувака, який буде монтувати відоси. Пішли купувати круту камеру. Ось вона.
Бемк, купили. Обалдеть, просто. Наскільки багато, наскільки бистро. А, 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 а гемів, дивіться, скільки фармить. Ух, ю. Оце мені подобається, це мені до вподоби. Але моєму цьому робочому компу, який дуже слабкий, потрібно ще багато постаратися для того, щоб проапатись хоча б сюди. Потрібно змонтувати дуже багато відосів. І мені вже, в принципі, карточок вистачає, щоб купити собі ось цей комп. Іменно його потрібно купити, щоб тут далі продвинутись, бо на ось цьому далі продвинутись майже нереально, я вам хочу так сказати. Тому що там клікати потрібно буде супер багато. І там навіть діло вже не в кнопках, які там ззаді стоять, там діло вже дійсно в тому, що ну прям багато там надо. До речі, за кнопки пішли подивимося, що там можна придбати собі. Опа, народ, я пройшов далі. А що тут у нас? Сіксільйони. Поняв, поняв, поняв. Найдешевший ось до, а ось цей дорожчий трішки. І ми його можемо покрутити. Ну і все, і в нас баланс кінчився гемів. Я їх фармив, фармив всю дорогу, щоб зараз купити кнопку. Ну, кнопка, до речі, випала не найгірша. Не найгірша, і слава Богу, можна йти додому. І поставимо тут такого ось глобуса. Отако, бемк. Так, компаш у мене новішого нема, правильно? Зараз прийдеться потіти. Зараз треба два і три сіксільйона. Фух, народ, два і чотири сіксільйона в нас є. Можна бігти купувати нормальний комп'ютер. Давайте купимо ось цей. Фух, слава Богу, я його купив. Я просто. Я, я дуже довольний, що я його зміг собі дозволити. <laughs> Бо це шок. Він такий класний. А куди його поставити, щоб він був красивий? А, я поняв його халепу. Я поняв халепу цього комп'ютера. Ну, могли і домалювати, якщо чесно, щоб воно було гарно, а не оце тако. Красний, прикиньте. О, два зелених. Непогано. Фух, тепер, по суті, можна на ньому нормально фармити. Да, боже. Скільки ж ти фармиш? Боже, дякую, що ти з'явився в мене тут, в моєму житті. один і дев'ять сіксільйона, два і три, два і чотири, два і п'ять. Боже, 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 дякую, дякую. Може я зараз чотирнадцять нафармлю, ні? Да, чотирнадцять мені вистачає. І ще, якщо вистачить ще сім зверху, щоб було, ще сім сіксільйонів на нову камеру. І дев'ятнадцять сікстільйонів. Зараз у мене буде найкрутіший комп в даний момент, який мені тільки доступний. Просто найкрутіший. чотирнадцять і вісім він аж коштує. Боже, ну я його купив, я зміг його придбати. Йо. Так, народ, тепаємося додому, і зараз ми ставимо найкрутіший комп взагалі, який я тільки міг би собі зараз дозволити. Ну, хоч він нормально стоїть, давайте його попробуємо зараз перенести взагалі. Було б непогано, приберемо його і поставимо ось тут посередині. Отако. Ну і зі стільцем зробимо точно так же само. Опа. І поставимо його тут. Бемк, все. Фух, супер. Зелені кристали один є. Непогано. І тепер можна сісти і насолодитися цим комп'ютером. Давайте попробуємо. Обалдеть. Ох, ой-ой-ой-ой-ой. Скільки, скільки, скільки. Фух. А почекай, а чи мені вистачить, скільки я позаписував? А мені, мабуть, не вистачить знову. Все, вистачить, точно. Точно вистачить. Там чотири і вісім надо було, у мене п'ятнадцять і вісім. У мене трішечки більше, чим потрібно було. А що, до речі, по моєму монтувальнику, монтажер наш, ще два зелених кристала, всього-навсього. Пішли купувати найкрутішу камеру. Просто найкрутішу камеру зараз на режимі. Ну як, це не на режимі, але поки що, яку я можу дозволити собі, це прям найкрутіша.
Тихо, мені хтось дав trade. Я можу, ну, тобі дати оці штуки, якщо вони тобі потрібні. Мені не шкода. Хочеш, дам тобі ось цю ось кнопку круту. Він готовий, і я готовий. На, я тобі подарую. Все, я йому подарував. Можливо, воно йому знадобиться, можливо, ні, я не знаю. Але я собі купую найкрутішу камеру. Ох, йо, скільки ти фармиш? Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А скільки ж кристалів ти добуваєш? Ой-ой-ой. Це просто шок. Як же це швидко, як же це потужно. А що там далі? А я можу відкрити далі. Мені вистачає. Мені дійсно вистачає. Але ми це зробимо трішечки пізніше. Трішечки, капельку, капельку пізніше. Так, що ми можемо собі дозволити, я хотів сказати, але я навіть оцю штуку не можу купити. Я навіть оцю штуку не можу купити, оцю можу купити раз і два. І все. І все, і більше я нічого не можу купити. А мені їх треба, я в шоці. Ні, спочатку буде точно монтажер, а потім уже я буду фармити кристали помаленько, потихенько, і тільки потім я зможу, ну, поставити собі ще один класний бур. Зелений, до речі, і ще один зелений. Боже, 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 щастя яке. Щастя і радість. Бемк, крафтим. Я його скрафтив. Міск, давай. Опа. А, мені йому треба отако дати все? А я йому все прямо дав чи що? Я не розумію. А в нього нема комп'ютера, я поняв. Щас. На тобі компа, брат. І він пішов. І можна забирати гроші. Обалденно. Оце супер. Хо-хо. Це класно прям, це реально круто. Нехай фармить. А ми знаєте, що зробимо тим часом? А ми підемо дивитися, що в нас там далі по камерам. <laughs> Кристалів мені трішки не вистачає, але я думаю, що я зараз по дорозі трішки підфармлю і мені почне вистачати. Так, п'ять. А скільки там треба було? Чи п'ять, чи шість, я не пам'ятаю. Зараз ще раз ось. Бемк, п'ять сімсот. Трішечки не вистачає, взагалі капельку. Отако. Тепер відкриваємо. Так, народ, ви готові це побачити? Let's go. Я ще не знаю, що там, чесно. О, і далі є двері. тридцять октальйонів, октальйони, септильйони, септальйони, септильйони, сікстільйони. Я з цією камерою повний нуб. Я повний ракушка і нуб, і взагалі я ніхто. Тому що те, що йде далі, це просто шок. Що комп'ютери, що камери. Я не знаю, що сказати. Чувак ще досі монтує. Дивіться, скільки він сікстільйонів вже нафармив. Давайте я теж буду фармити, і ми разом, і я ще зберу його гроші, і свої підфармлю, йому трішечки дам цього. Трішечки скину матеріалу, нехай монтує, і сам буду монтувати. Тепер ми два чувака. Прикиньте, скільки монтажерів можна наняти, а скільки другий коштує. А, він коштує точно так само, тільки треба ще голови, черепи. Але черепи не дешеві, черепи дуже не дешеві, черепи дуже дорогі. Обалдеть, скільки вже грошей у мене. Але ми нормально так монтуємо з ним, да? Ми йому ще компа покращимо зараз, і він буде взагалі в шоколаді. Ну я своє вже змонтував. Ти як до мене додому зайшов? Ти хто такий?